Вам ніколи не доводилось бути в ролі свахи? Якщо ні, то й краще й не беріться. Якщо так, то хай вам і надалі щастить на цьому поприщі. Ілоні вже нацокало 34, а вона все не могла зустріти того єдиного, від якого кров шугає виски і гулко калатає серце. Залицяльників вистачало, та вони всі більше для свят, а не для буднів. Дівчина родом із села, змалку допомагала батькам по господарству, мала свої дитячі обов'язки. Вона захоплювалася батьковою хазяйновитістю. От за що він не брався, усе в нього виходило найвищого класу. Чи то вулик змайструвати, чи електром'ясорубку відремонтувати, чи квартирку у вікні облаштувати, чи автомобіль накрутити. Хоч знак якості давай. Не дивно, що до їхнього обійстя завжди забігали сусіди, аби відремонтувати якийсь побутовий реманент. Мама завжди бурчала, що чоловікові ніколи вгору глянути від замовлень, але потайки пишалася своїм рукастим господарем. Такого би ручкого Ілона хотіла й собі. Та з-поміж нинішніх хлопців важко було знайти батькову копію. От хіба що Сергій, він теж із села. Працювали в одному офісі, а розповідями про сільський побут дивували міських колег. Мабуть, на тому зійшлися. Залюбки пригадували історію босоногого сільського дитинства з характерною купою домашніх обов'язків після школи. Десь за півроку стали жити разом, заощаджуючи на винаймі другої квартири. Якось воно не по-людськи без весілля, стинала плечима мама. Таке щось, ні жінка, ні дівка, підтримав дружину батько. Приїхали із Сергієм на гостину. Осінь гаряча пора в селі, роботи не початий край, тільки встигай збирати урожай. Ілона сподівалася, що вони із хлопцем стануть доброю підмогою батькам. Але вранці, коли дівчина схопилася по сходу сонця, щоб бігти на город, Сергій пробурчав невдоволено. «Не штовхайся, хочу відіспатися». Вийшла на ганок, батько вже ладнав мотоблок, мама вантажила порожні відра і ящики в причіп. Збиралася на картоплю. «А твій же де?» – запитав батько. Змовчала. На полі впоралися швидко. Близько 10-ї вже в'їхали нав'ючені у двір. Сергій щойно з ліжка стояв, потягався на порозі. «Я всю сільську роботу знаю», – почав перший. «Ситий нею по горло. Тому і своїм батькам сказав, і вам повторю. Горбатитися на городах не буду. Гроші треба головою заробляти, а не руками». Йому ніхто нічого не доводив. Ілона з мамою стали готувати сніданок, а батько розвантажувати бірний урожай. За столом розмова не клеїлася, батьки були приголомшені заявою зятя, не в своїй тарілці почувалася Ілона. Ніяк не могла пропхнути страву. Поклала ложку. «Доїдай, Сергію, та йди збирати речі. Проведу тебе на обідній автобус. Ти якраз встигаєш. Я приїду завтра, але ти маєш 24 години, щоб вибратися з квартири. У нас різні погляди на життя».
Таким гірким та невдалим був перший досвід, тож, обпікшись, дули й на холодне. В один із вихідних приїхала до подружки. Її чоловік часто був у відрядженнях, дівчата любили попліткувати, організувавши собі романтичний вечір. Ще більше здружилися, коли Ілона стала хрещеною для Світланиної донечки. Та відпочити, як зазвичай, не вдалося. У кумів працював майстер-плиточник, облицьовував стіни майбутньої кухні. Ох, який ж комод, сердилася Світлана. Такий уже дотошний, щоб кожен шовчик був правильний. Учора звелася з ним. Кажу, мені рукав біля варочної не подобається, я не так просила. А він сопе, мовчить і далі плитку ліпить. Ілона подивилася на майстра. Відзначила для себе, що акуратно весь інструмент складений, а кельма ну точно як у тата. Потім перевела погляд на стіну, де виблискувала новісінька плитка. Хвильки навіть фонового малюнку сходились воєдино. Дарма ти, Свят, до нього сікаєшся. Він профі, таких днем з вогнем. Наступного дня, як тільки за Ілоною прохолонув слід, найманий майстер підійшов до хазяйки. А твоя кума заміжня? Вона мені дуже сподобалась. Я чув вашу розмову і зрозумів, що вона тямуща в хазяйстві. Ти б не могла б дати її номер чи познайомить? Номера телефона не дам, бо у мене тоді буде багато проблем, відрубала Світлана Андрію. Щодо знайомства, то вона не прихильник батьків-одинаків. Андрій виховував доньку сам. Його дружина на початку війни евакуювалася з дівчинкою за кордон, але вже за півроку привезла малу чоловікові. Хочу влаштуватися на завод, а їй куди, так пояснила своє рішення. Хоча правда вилізла зовсім скоро, вона знайшла собі коханця, новий обранець поставив умову – ніяких дітей. Тож і збагрила доньку батькові. Андрій для дівчинки нічого не жалкував. Розбиратися у тонкощах дитячого одягу допомагала старша сестра, у якої теж були свої дівчатка. Вихідні він намагався проводити разом з Алісою. Зазвичай це були поїздки в село до Андрієвих батьків. Там дівчинка тонула в любові дідуся бабусі. Вона любила сипати пшоно курчатам, напувати котика молочком і навіть пробувала доїти козу Дашку. «Давай зробимо ваше знайомство невимушено, начебто мимовільно», за 2 дні сказала Світлана, котра теж переймалася долею куми подружки, але не вірячи в майбутнє цих стосунків. Тож розробили сценарій. Аліса бавитиметься з Анею на вихідних. Андрій прийде забирати доньку, аж тут гостює Ілона. Світлана запросить чоловіка розбавити жіночу компанію, бо вони ніяк не можуть самі відкоркувати шампанське. Субота. Ілона приїхала до куми. Зайшла до хрещениці Ані, віддала привезені подарунки, познайомилася з її подружкою Алісою. Так незручно вийшло, сказала. Там дівчинка, а я тільки Анечці презент приготувала. Не думай, Аня компаньйонка поділиться, відповіла Світлана. А нащо ти шампанське купила? Ми ж його не вміємо відкривати. Пам'ятаєш, як минулого року розколотили, що все на столі було? І йшов шампанський дощ. Дівчата розсміялись. Мені ж треба нову кухню прилить, щоб трималася плитка.
Щойно дівчата вмостилися за стіл, як на порозі виріс Андрій. «Добрий вечір, я за Алісою», – сказав. «Ой, як ти вчасно», – почала грати за сценарієм Світлана. «Відкоркуй шампанське. А може, повечеряєш з нами? Дівчатка так гарно граються, хай ще погуляють». Вечір вдався. Світлана повкладала дівчаток спати, вже й сама лягла, а Ілона з Андрієм все ще говорили й говорили. Пройшло 3 місяці. Світлана все не наважувалася запитати у куми, як складаються стосунки з чоловіком. Тільки після останнього дзвінка зрозуміла, все у них добре. А чим захоплюються 7-річні дівчатка?